Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо копіювання та переміщення даних з клітинок та діапазонів клітинок, зокрема тих, що містять формули. Для початку давайте пригадаємо, як виділяються клітинки та діапазони клітинок. Для того, щоб виділити клітинку, потрібно підвести мишкою до потрібної клітинки і один раз натиснути лівою кнопкою миші, наприклад, G9. Комірка виділена. Наприклад, B14. Підвели, натиснули клітинку B14 виділили. Як виділяються стовпчики? Для цього потрібно підвести курсор мишки до заголовка стовпчика, наприклад, до букви Е, і один раз натиснути лівою кнопкою миші. Натискаємо в будь-якому місці, знімаємо виділення. Виділяються рядки аналогічно, підводимо курсор миші до відповідної назви рядка, наприклад, 12 рядок, натискаємо лівою кнопкою мишки, виділили 12 рядок. Для того, щоб виділити всю таблицю, весь аркуш, ми натискаємо на кнопку, яка знаходиться на перетині заголовків рядків та стовпців. Ось вона. Вона не має ніякої позначки. Натискаємо і виділили всі комірки всього аркуша. Натиснули в будь-якому місці, зняли виділення. Тепер пригадаємо, як виділяти діапазони клітинок. Для цього підводимо мишку в ліву верхню клітинку, наприклад, B2, затискаємо в ній ліву кнопку миші і тягнемо до правої нижньої клітинки діапазону, наприклад, E8. Відпускаємо, ми виділили діапазон B2, E8. Ви бачите, як записується діапазон в області аркуша. Натискаємо в будь-якому місці, знімаємо виділення. Виділяти ми можемо, починаючи з будь-якої клітинки діапазону з верхньої лівої, або з нижньої лівої, або з верхньої правої, або з нижньої правої. Але запис діапазону клітинок завжди буде залишатися. Це спочатку записується верхня ліва адреса клітинки, потім нижня права адреса клітинки. Наприклад, B16 F26, хоча ми виділяли, починаючи від F26 і закінчуючи B16.
Добре, тепер давайте розглянемо, як же копіювати наші дані, які знаходяться в клітинках та діапазонах клітинок. Для цього ми виділяємо відповідну клітинку, в якій знаходяться дані, і копіюємо. Як копіюється, в принципі, ви знаєте, на попередніх темах ви це вивчали. Ми використовуємо буфер обміну, можемо використовувати команди, які знаходяться в меню зміни. Розкриваємо меню, вибираємо команду «Копіювати», вибираємо комірку, в яку нам потрібно вставити, знову розкриваємо меню зміни і вибираємо команду «Вставити». Бачите, ми вставили інформацію з комірки А3 в І11. Тепер як переміщувати, тобто виконувати команду «Вирізати, вставити». Виділяємо комірку, з якої нам потрібно дані перемістити. Розкриваємо зміни «Вирізати», виділяємо комірку, в яку потрібно вставити, зміни «Вставити». Для більш зручного доступу на панелі є відповідні кнопки «Вирізати», «Копіювати», «Вставити». Або в нас ще є сполучення клавіш Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-X. Давайте будемо ними користуватися, це найзручніше. Виділяємо комірку А6, копіюємо Ctrl-C, вибираємо G16, Ctrl-V, вставляємо. Далі вирізати. Виділяємо G14, Ctrl-X, виділяємо G8, Ctrl-V. Ви бачите, таким от чином ми копіюємо і переміщуємо текстові і числові дані, які знаходяться в відповідних клітинках таблиці. Тепер розглянемо, як переміщувати та копіювати клітинки, в яких знаходяться формули. Адже це дуже-дуже буде нам полегшувати роботу з нашими електронними таблицями. Таблиця для вас знайома. Давайте створимо формулу, за допомогою якої ми порахуємо, скільки кожен турист пройшов за всі 3 дня змагань. Виділяємо комірку Е3, натискаємо дорівнює і вказуємо на відповідні комірки B3 плюс C3 плюс D3 і натискаємо на Enter.
Дивимося, в комірці Е3 у нас знаходиться результат 62 і формула дорівнює B3 плюс C3 плюс D3. Тепер для того, щоб не вводити в Е4, Е5, Е6, Е7 формули, для цього використаємо команду копіювання формули. Як можна скопіювати формулу? Можна вже скопіювати відомим вам способом. Виділити цю формулу і виділити наступну комірку Е4 і вставити Ctrl-V. Виділити наступну Е5 і вставити Ctrl-V. Виділити наступну Е6 і вставити Ctrl-V. Нагадую, що ми використовуємо буфер обміну, і наша формула з комірки Е3 знаходиться в буферу обміну, ми просто її вставляємо в всі інші комірки. Тобто ми не виконуємо ще разу операцію ще раз копіювати значення з Е3, просто вставляємо. Тепер давайте звернемо увагу, що коли ми з вами вставляли, у нас формула змінилася. В Е3 формула була B3 плюс C3 плюс D3, а після того, як ми її скопіювали і вставили, у нас формула змінилася на B4 плюс C4 плюс D4. В принципі, так і повинно бути, бо це інформація про другого туриста. Тобто, коли ви копіюєте формули, то вони у вас модифікуються. Модифікація відбувається на ту позицію стовпчика або рядка, в яку ви перемістили. Ми скопіювали формулу на один рядок вниз, і таким чином у нас третій рядок став четвертим рядком в записі формул. Далі ми скопіювали цю формулу на два рядка вниз, тобто з Е3 в Е5. Таким чином у нас формула модифікувалася з B3, C3, D3 в B5, C5, D5. Тобто запам'ятовуємо, коли ми копіюємо формули, вони у нас модифікуються. Тут ми копіювали формули в одному стовпчику, але в різних рядочках. І в нас змінювалися адреси саме в рядочках. Тепер давайте створимо формули і скопіюємо їх в одному рядочку, але в різні стовпчики. І подивимося, що буде відбуватися з модифікацією формули в даному випадку. Виділяємо комірку B8 і створюємо формулу. Дорівнює B3 плюс B4 плюс B5 плюс B6 плюс B7 і Enter. Бачимо результат 114 і бачимо формулу B3 плюс B4 плюс B5 плюс B6 плюс B7. Копіюємо формулу в буфер обміну, виділяємо комірку C8 і вставляємо з буферу обміну. D8 виділяємо комірку, вставляємо з буферу обміну. E8 виділяємо, вставляємо з буферу обміну. Тепер давайте подивимося, як же модифікувалася наша формула. Виділяємо C8 і дивимося, що формула у нас C3 плюс C4 плюс C5 плюс C6 плюс C7, на відміну від формули, яку ми створювали B. Тобто ми створили формулу в стовпчику B і скопіювали її на один стовпчик вправо. Таким чином, формула в нас модифікувалася саме в частині назви стовпчика. Була назва скрізь B, стала назва скрізь C. Ось таким от чином при копіюванні формул у нас змінюється відповідне посилання на комірку. Таким чином, це полегшує нам створення великої кількості формул. Але ще простіший спосіб копіювати і вставляти формули. Але це з вами ми розглянемо на наступному уроці. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей!